Вітаю вас, любі малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні в нас, як завжди, будуть цікаві досліди. І для цього сьогодні ми з вами використаємо фрукти, які ви полюбляєте. Малята, для досліду нам, як завжди, потрібна буде наша українська вода, три баночки і три мандаринки. Діти, а як ви думаєте, чи плавають мандаринки? Зараз ми це з вами подивимося. Я беру звичайну мандаринку, смачненька, мабуть, і кладу її в першу баночку. Ух ти! Плаває! А другу мандаринку ми з вами обчистимо. Ой, як вона пахне, які запахи! А ну спробуємо її. Чи вона буде плавати, чи ні. Зараз ми подивимося. Мандаринка пішла на дно. А наша третя мандаринка, давайте її обчистимо, але не до кінця. Ми трішечки в неї залишимо. Ось так я її обчистила. Ну, подивимося, чи плаватиме вона. Фокус. Плава. Чому ж різниця, діти? Як ви думаєте, чому ж мандаринки, які знаходяться в цих склянках, плавають, а не тонуть? Діти, а все тому, що мандарина вкрита ось такою шкірочкою, і на ній такі маленькі-маленькі крапочки, як наче на нашій шкірі. І саме вони не дають мандаринці тонути. Цікаво було? Чекаю наступних зустрічей!